У вашій історії є ще одна визначна подія. Знаємо, що ви збили російський штурмовик Су-25.
Ну, не зовсім збив, я його підбив, але, на жаль, він не вибухнув, не впав, а полетів в напрямку Краснодарського краю. Емоції, коли я зміг захопити ціль і випустити ракету, звісно, були це адреналін, радість. Але після вибуху я побачив, що літак продовжує рухатись, і трошки було, ну, обідно за це.
Ну, але він більше не взлетів.
Так, після цього хлопці ввечері мені показали відео, де приземлився той, ну, я сподіваюся, що це той літак, дуже схоже на те. І з правого боку в нього був дуже пошкоджений фюзеляж, крила, хвост, і сказали, що він вже не буде літати ніколи. Тобто, ну, якось я вніс свою лепту в цю.
Все ж таки це підняло бойовий дух.
Так, вже ввечері я вже зрозумів, що я зробив правильно.